Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за те, що оберігаєте наш суверенітет, відстоюєте нашу незалежність. Сьогодні я хочу розповісти дуже і дуже коротко, бо багато я чомусь не знімала. Красуня Коко Локо – це є флорибунда цікавого такого кавового кольору, причому він дещо мінливий. В першу хвилю в мене кавовий теж присутній, але от протягом квітування, ближче до відцвітання, з'являються більш лавандові такі відтінки. А от коли вже приходить друга хвиля, а квітне вона, ого-го, вона ще навіть глибокого жовтня буде квітнути. Я навіть на букети зрізала, треба було мені такі подаруночки, я зрізала. З'являються такі червоно, ну, червоновість, теракотовість, рожевуватість, ну дуже цікаво, видно на звороті. І ці кадри, це якраз осінні кадри, це минулорічні і цьогорічні будуть трішечки, бо чомусь небагато я крутилась біля неї, але що я ще помітила? Кущик в мене досить компактний, показує гарну стійкість до захворювань, але що я ж помітила, що якщо от якісь такі посуха йде, так, дуже сонячні дні, то їй все ж таки треба гарне поливання. Я цього року трішечки з цим, ну, прогавила, і в мене кущик вже був не такий аж густий, як я очікувала, але квітнув все одно досить, досить тривало, і навіть накриття у мене це, ну, одна з небагатьох, які йдуть з пуп'янками, і пригинаються дуже добре, але мушу я обривати пелюстки, бо, звісно, що то, <laughs> щоб вже і там під накриттям не лишати пелюстки. Ось така цікавиночка. Так, кавові троянди взагалі я полюбляю. І от Коко Локо – це одна з улюблених моїх сортів такої палітри, таких кольорів. Цікаво, які у вас враження про цей сорт і які ваші улюблені кавові, якщо ви любите. Дякую вам і па-па!